Всім привіт, друзі. Короче, заходжу на ввечері на це відео. Ну, коли що зняв. Заходжу.
Подходим, я говорю.
Бачу, а у мене тут такий коментар. Это шедевр, лучший не видел. Кроме и... Я не понимаю цього фильма. Индийских фильмов, но так по сок и бутер самое то очень советую. Автор гений. Ой. Автор гений. Что такое засадал? Жду проду. Буде прода. Вам скажу, буде прода. А якщо ти хочеш узнати більше про мене, що таке, заходьте в телеграм-канал мій. Я лишу ссылку в коментарях. Я всіх там жду. І подождіть. Подождіть. І мене 94% дивляться з підпискою. А ні. Не підписані 94, а підписані 5,6%. Що ви делаете? Підписуйтесь. Будь ласка, можете підписуватись і дивитись мої відео. Так вже в нас було 50 підписників. Зараз ще я покажу. Ваші продуктивні за минулий тиждень відео. Перше. Подожди. А як це говорити? Я что-то не понял. Ладно. Нових глядачів 815. Наступне відео, головна сторінка Ютуба.
Поняв. Ось що дивились ваші глядачі. Впав під поїзд з другом. Битва в ресторані. Гейм Пас. То есть Гейм. Короче, я не можу це прочитати. Саме популярне відео. Попав під поїзд з другом, конечно. Перегляди за. Подождіть. Ну, перегляди в мене піднялися. Із 13 серпня по 9 вересня на мене підписалось цілих 6 підписників. Дуже класно. Коротше, жду всіх в телеграм-каналі. Ссылка буде в коментарях. Всіх там жду.